Зазвичай з початком літа ми мріємо про затишний відпочинок, але не завжди все виходить як заплановано. Сьогодні в нашому ефірі гостя, яка розповість нам про важливі питання – холеру у Дніпрі. Давайте разом дізнаємося, як уникнути цієї проблеми та зберегти своє здоров'я цього літа.
Вітаємо в нашій рубриці, в нашій студії «Будь здоровий» гість Лілія Руденко, сімейний лікар медичного центру «Стардоктор».
Вітаємо.
Вітаю.
Давайте з самого початку. Що таке холера, як ця хвороба, яку хворобу несе ця...
Загрозу, так?
Яку загрозу несе ця хвороба?
Холера – це типовий антропоноз, тобто людина заражає людину і людина є джерелом інфекції. Передається вона через забруднену воду, їжу і побутові контакти.
А які симптоми має це захворювання?
До речі, немає температури, оце така особливість. Є спочатку звичайний пронос, а потім є водянистий понос по типу рисового відвару. Чому? Тому що відбувається злущення слизової оболонки кишківника за рахунок виділення ендо- і екзотоксинів цією бактерією, і людина швидко зневоднюється. І оце сама велика загроза цієї хвороби.
Якщо говорити про способи зараження, так, як уникнути цього, особливо коли ми маємо там відпочинок на воді?
Ну, потрібно все ж таки брати з собою питну воду і мити овочі і фрукти, якщо ви десь на природі, питною водою, не водою з річки або з якихось відкритих водойм, тим паче, якщо вони закритого типу, ну, там озера якісь і так далі.
А води достатньо, то останнім часом дуже багато пропонують різноманітних засобів для миття фруктів, пропонують мити їх содою.
Ну, я сумніваюся, чесно скажу, що хтось буде <laughs> на природу брати з собою соду. Тому, звичайно, потрібно якісь міри безпеки, але навряд чи сода тут допоможе. Тому що ця бактерія, вона дуже устойчива.
Угу. Зрозуміло.
Які кроки слід вживати, якщо є підозра на зараження холерою?
Спочатку потрібно все ж таки зрозуміти, що це захворювання протікає дуже швидко, майже фульмінантно. Тобто вже в перших сутках людина починає ходити до туалету більше 10 разів і швидко зневоднюється. І от саме в цю першу добу потрібно зразу звернутися, тому що будь-яка потім година, вона може стати фатальною. Зневоднення наступає швидко, швидко, і окей, зневоднення, але є ще і втрата електролітів, і починаються і судоми, і втрата і свідомості, і порушення ритму серця.
Ви знаєте, є такий сталий стереотип, мабуть, за рахунок вивчення історії, якоїсь літератури, що в далекі часи холера – це була та проблема, яка викошувала просто міста, знищувала людей. Наскільки сьогодні лікарі вміють впоратися з цією хворобою? Чи може так статися, що людина звернулася невчасно і все, втратила життя?
Ну, слава Богу, зараз ні, зараз ера антибіотиків, і ми вже розуміємо, як лікувати, який патогенез хвороби. Тому в цілому головне вчасно звернутись, от в першу добу, і не сидіти вдома.
Не займатися самолікуванням – це проблема, з якою йдуть до лікаря?
Так, не займатися обов'язково лікуванням, да.
У мене, в принципі, питань більше нема. Мені здається, що ми з вами так коротко, але основне сказали, що мають знати глядачі, особливо в цей літній період.
Так, дякую.
Дякуємо, що доєдналися. Хочемо вкотре сказати нашим телеглядачам, що не виконуйте, будь ласка, ніяких самолікувальних засобів, йдіть одразу до перевірених та правильних лікарів. Лідія Руденко, сімейний лікар медичного центру «Стардоктор», була з нами прямо тут, у нашій студії, а ми будемо рухатися далі.